Всім привіт! Незабаром Різдво. І це зайвий привід зібрати всю родину за столом. І щоб було чим пригостити, сьогодні ми з вами будемо готувати різдвяний штолен. Ми будемо розпочинати. Це буде наш перший з вами опит в приготуванні подібної страви. Понуримось з вами в історію цієї німецької випічки і будемо куштувати все по порядку. Приготування штолену в нас буде проходити з вами в три етапи. Перший етап – це начинка для нашого штолену. Начинка готується з світлого ізюму, з цукатів, темного ізюму та темного рому або коньяку. У нас буде темний ром. Все це необхідно буде нам замочити приблизно на 12 годин, можна трохи довше, щоб все ще краще ввібрало все в себе ром, але, думаю, 12 годин нам вистачить з головою. Все це змішуємо і в темне, при кімнатній температурі потрібно буде, щоб воно настоялося. Обов'язково пробуємо, щоб все було смачненьке. Якось так воно все виходить. І заливаємо. Все це добре замішуємо і залишаємо на 12 годин. І будемо переходити з вами через 12 годин до другого етапу приготування. Трохи пізніше поговоримо з вами про історію, коли ця страва вперше взагалі з'явилась в рукописах, кому її подавали, та про фестивалі, які наразі досі проходять, починаючи з 15 століття, проходять фестивалі, присвячені штолену. Також дізнаємося, що символізує штолен. Все добре замішали, подивіться, все блистить. Потрібно буде все це накрити, щоб не надходило повітря, краще плівкою харчовою або фольгою.
І як не спробувати вже домашній. Ох, краще не куштуйте. Все, відпочивати відправляємо. 12 годин промайнули непомітно, і ми готові продовжувати приготування нашої дивовижної страви. Для цього нам потрібно буде 200 мл молока підігріти приблизно до 30 градусів. Змішати в молоці потрібно буде цукор, сіль, мускатний горіх мелений та кардамон мелений. Також додаємо 200 грам масла розм'якшеного та половину від муки. Загалом нам потрібно 600 грам муки. Все це добре замішуємо до однорідності. <clears throat> Коли штолен тільки придумували, а вперше він згадується на початку 14 століття, його готували на ріпаковій олії та з додаванням води. Ну, взагалі на воді готувався. Але смак не влаштовував. І тоді прийшли до Папи Римського та почали просити його, щоб можна було готувати штолен з додаванням вершкового масла. Але оскільки ця страва була пісною, Папа Римський не дозволив цього зробити. Тільки через приблизно 150 років, коли вже прийшов інший Папа Римський, він дозволив додавання вершкового масла. Ну, а потім вже сам рецепт видозмінювався, щоб смак забув, потрібно дріжджі було додати. Додаємо зараз. В принципі, ми їх зараз можна замішати. Аромат просто неймовірний вершкового масла, молока.
І додаємо наші заздалегідь замочені сухофрукти. І миндальні пластівці або дроблений миндаль. І все це добре замішуємо. Все має стати однорідною такою масою. Приблизно ось так воно має виглядати, щоб все в нас розтворилось. І додаємо залишки нашої муки. Приблизно там залишилось у нас 300 грам. Додаємо і все замішуємо. Спочатку замішуємо ложкою або якимось прибором, який зручно, потім все рукою. До речі, у 2010 році у Німеччині приготували найбільший штолен, який важив 260 фунтів і був завдовжки 72 метри. 72 метри, уявіть. Коли з самого початку стандартні штолени, коли готувались, вони були вагою десь приблизно 10 кг. 10 кг тіста можна нагодувати багатько людей. Що наше тісто для штолену готове. Тепер нам потрібно буде його відправити в прохолодне місце, відпочити, перекласти в змазану ємкість рослинним маслом, щоб тісто не прилипало, потім можна було з ним працювати, щоб воно трішки підійшло, <clears throat> збільшилось. І ми повернемось через 1,5 години, будемо формувати та розповідати, що робити з цим далі. Наша заготовка для штолену готова. Будемо розділяти її на порції та формувати для випікання. Подивіться, яка краса вийшла в нас. Поверхню засипаємо мукою, щоб не приліпало.
Ми будемо готувати 4 штуки, щоб дісталось у нас усім. Робимо зі штолену товстеньку овальну форму. Десь на третині ребром ладоні робимо виїмку і завертаємо туди. І завертаємо наш штолен. Формуємо, щоб все було красивенько. Застилаємо поверхню для противень пергаментом. І ще на 40 хвилин відправляємо наш штолен в тепле місце настоюватись. Він має вирости ще десь приблизно в півтора рази. І на 40 хвилин будемо закидати його в духовку. Зустрінемо вже з готовою стравою. Наш штолен готовий. Тепер нам потрібно його добре промочити, смазати маслом та посипати цукровою пудрою, яку я не взяв. Смазувати потрібно, поки воно гаряче, тому що як остине, то вже нічого не зможете зробити.
І все добре засипаємо цукровою пудрою, не жаліємо її. В такому вигляді залишаємо її, щоб охолонула, і будемо згортати в харчову плівку і відправляти відпочивати на 3 тижні. Наш штолен охолов, будемо його запаковувати і відправляти на 3-4 тижні в прохолодне місце. Ми будемо зберігати в холодильнику. Через 3 тижні слідкуйте і в інстаграмі, в прикріплених є інстаграм, будемо викладати, що в нас вийшло, яке воно на смак, та будемо ділитись всіми подробицями, які в нас відбуваються. Все, все, все цікаве буде в інстаграмі. Наш штолен готовий. Друзі, якщо вам сподобається це відео та рецепт, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо раді вас бачити. До нових зустрічей!